Привіт! Це канал Goby. Ми давно не випускали нові роліки, і тому є причина, а саме канікули. Тож після відпочинку продовжуємо наше спілкування на тему еволюції та доісторичних істот. Але цей ролік буде трошки незвичним. Саме зараз, коли вийшла нова частина з франшизи «Чужих», мені спало на думку розібрати улюбленого всіма ксеноморфа з точки зору еволюції та біології. Сподіваюсь, ви сумували за нашими роликами. Тож лайк, підписка, погнали! На сьогодні тема космосу щільно влаштувалася в культурі. Ми маємо величезну кількість творів, що вважаються світовою класикою. Війна світів Велса, Соляріс Лема, твори Верна та Лавкрафта. У кінематографі ми, звісно, згадаємо «Зоряні війни» і «Зоряний шлях», фанати яких досі сперечаються, чий всесвіт крутіший. Але серед усього різноманіття вигаданих позаземних форм життя особисто для мене виділяється представник кінематографа, який залишив слід у світовій культурі та в моєму серці. Це «Чужий». Фільм «Чужий» за авторством Рідлі Скотта вийшов в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році і одразу став одним з еталонів саспенсу. Новий, раніше невідомий, смертоносний і нещадний персонаж, від якого кров холоне в жилах як і у інших персонажів фільму, так і у глядачів. За дизайн «Чужого» відповідали Ганс Гігер і Карло Рамбальді. Перший своїми роботами надихнув сценарістів на приблизний вигляд «Чужого», а другий створив аніматронну голову цього вбивці. Чужий або ксеноморф ікс ікс сто двадцять один, далі буду називати просто ксеноморф, являє собою дуже агресивний ендопаразитоїдний позаземний вид. Це небезпечні хижі істоти, які не мають більш високих цілей, ніж розмноження свого виду і знищення будь-якого життя, яке може становити для них загрозу. Подібно осам або бджолам, ксеноморфи еусоціальні. Плідна королева породжує безліч підлеглих каст. За сюжетом «Чужий» – це істота позаземного походження. Але його образ створено все ж на основі цілком собі земних мешканців. Якщо відкинути зовсім вже фантастичні крайнощі, звісно. У фільмі розкривається багато особливостей, що вказують на аналогію з добре знайомими нам тваринами. У випадку чужих, напевно, варто почати з життєвого циклу, оскільки від цього буде простіше відштовхуватися при описі всіх видів і метаморфоз цих організмів. Приблизна схема виглядає так. Королева чужих відкладає яйця, з яких вилуплюються лицехвати, які заражають своїх жертв, поміщаючи в них свій ембріон і роблячи їх проміжними хазяїнами, як у паразитів, наприклад, плоских черв'яків трематод. Далі, дозрівши в тілі господаря, грудоломи, промовиста назва, вириваються назовні і протягом кількох годин відбувається метаморфоза в дорослу форму. При цьому доросла форма залежить від виду проміжного господаря. Та форма, до якої ми звикли, походить від людей, але є й форми від інших видів, наприклад, собак, як у третій частині.
Тепер до загальних речей. У всіх форм чужих замість крові небезпечна їдка кислота, яка може пропалити будь-що. При цьому дана кров є генератором енергії та переноситься по судинах під настільки високим тиском, що будь-яка рана фонтанує, щось на зразок захисного механізму. Усі форми не випромінюють тепла, тому у звичайних тепловізорах вони невидимі. Вони здатні повзати будь-якими поверхнями і витримувати найрізноманітніші умови – від холоду і вакууму космосу до розплавленого металу. Інше питання – чи потрібна чужим їжа? З одного боку, всередині них знаходиться енергетичний фонтан із кислої крові, який підживлює їх у будь-якому стані. З іншого боку, в деяких джерелах зазначено, що ксеноморфи пожирали своїх жертв, як після відокремлення грудолома, так і відразу після затримання. До речі, серед сучасних тварин теж є ті, які використовують кислоту. Жуки-бомбардири – це жужелиці, які здатні випускати гарячі хімічні речовини зі свого живота, по суті, окріп. Як жук робить це, не завдаючи собі шкоди? На кінці живота є дві залози. У кожній залозі є перекис водню і резервуар для кислоти. У разі загрози він стискає вміст резервуара в реакційну камеру, наповнену водою і ферментами. У результаті відбувається хімічна реакція, під час якої вода нагрівається до двохсот дванадцяти градусів за Фаренгейтом. Реакція також створює тиск, який відкидає киплячу воду, пару і шкідливі хімічні речовини назовні. Як на мене, дуже схожий захисний механізм. Ідемо далі. Розглянемо окремі форми життєвого циклу. Яйця, як уже зазначалося вище, це перша стадія життєвого циклу ксеноморфів. Вони являють собою яйцеподібну капсулу заввишки близько сімдесяти п'яти сантиметрів і масою близько двадцяти семи кілограмів, що містить лицехвата. Подібні яйця з м'якою оболонкою відкладають комахи, земноводні та рептилії. Отже, образ чужого стартує від однієї з гілок цих тварин. З першого погляду яйця самі по собі здаються інертними, і їх часто вважають нічим іншим, як млявими судинами, просто призначеними для утримання лицехвата. Завдяки наявності кислотної крові яйця здатні зберігати всередині лицехвата протягом кількох століть. Головна фішка яєць полягає в тому, що вони здатні відчувати наближення потенційної істоти господаря, після чого яйця розкриваються і лицехват кидається на найближчу жертву. Яйця проводять в стані діапаузи невизначену кількість часу, найімовірніше багато років. Діапауза – це явище, за якого у живих організмів настає стан фізіологічного гальмування обміну речовин, життєвих процесів і розвитку. Діапауза дає змогу пережити несприятливі умови середовища. Цією суперздатністю на нашій планеті користується багато комах на стадії личинки, імаго і дорослої особини.
Якщо згадати земних комах-паразитів, то виходити з діапаузи на запах їжі можуть, наприклад, личинки клопів. У покинутому будинку яйця клопів можуть провести в діапаузі понад рік, а щойно в дім заселиться хтось теплокровний, вийдуть з яєць. Кожен клоп в глибині душі – ксеноморф. Лицехват – це друга стадія життєвого циклу ксеноморфа. Головне і єдине завдання лицехвата – це помістити ембріон грудолома в тіло господаря через рот. Незважаючи на свої скромні габарити – півтора метра завдовжки, пів метра завширшки і масу близько чотирьох з половиною кілограмів, лицехвати мають достатню силу, яку можна порівняти з силою хвоста удава, щоб не лише міцно тримати обличчя господаря, а й душити його, щоб останній не чинив опору. Щойно лицехват покриває обличчя господаря, він впорскує спеціальні седативні засоби, щоб занурити господаря в сон, який необхідний для безпечного розвитку ембріона ксеноморфа. Поряд із цим вони здатні створювати дихальні подушки, щоб забезпечити господарів нормальним диханням. Завдання лицехвата – знерухомити жертву і впровадити в її тіло личинку, яка поводиться як ендопаразит. Ендо значить внутрішній. Тобто за фактом лицехват шукає пробіжного господаря для личинки. На землі так поводяться деякі комахи, наприклад, осинаїзники. Але зовні лицехват нагадує щось середнє між крабом, скорпіоном, мечохвостом і вимерлими панцирними павуками. До речі, у мечохвостів незвичайна гемолімфа, вона блакитного кольору. У фільмі лицехват мав кров жовто-зеленого кольору. Комахи проходять проміжні форми розвитку, перш ніж з яйця перетворитися на імаго, дорослу особину. Але лицехват сам відкладає личинку, при цьому не будучи дорослою особиною. Так уміє робити наш земний аксолотль. Сам по собі він є личинкою амбістоми, саламандри, але може дуже довго не дорослішати. Може взагалі все життя прожити в личинковій стадії, тобто залишатися аксолотлем і при цьому розмножуватися. Аналогію з аксолотлем ми бачимо також у здатності лицехвата відновлювати свої тканини. У аксолотля вражаючі здібності до регенерації. У першій частині фільму цю здатність лицехвата із захопленням відзначає синтетик андроїд, а подібний до нього синтетик у другій частині фільму називає лицехвата чудовим, не вдаючись у подробиці. І так, потрапивши в тіло господаря, ембріон починає розвиватися. Закінченням цієї фази є появ грудолома, третьої стадії життєвого циклу ксеноморфів. Це найвразливіша форма ксеноморфа, оскільки грудолом у середньому малих розмірів – тридцять сантиметрів в висоту і близько шістдесят сантиметрів в довжину, а також сприйнятливий до вогню. До того ж, ембріон дуже залежить від тіла господаря. Якщо останній помре, то загине і сам грудолом. Сам по собі грудолом бежевого кольору. Вже має характерні щелепи і взагалі виглядає як маленька копія дорослої форми. Не у всіх грудоломів формуються кінцівки, все залежить від терміну дозрівання в тілі господаря, який триває від кількох годин до доби. Грудолом королева своєю чергою дозріває довше і вже має характерну корону та чотири кінцівки. Привіт Тирексу!
Третя стадія розвитку чужого поводиться як ендопаразит. Ендо значить всередині. Земні ендопаразити зазвичай мають вигляд хробака, але грудолом явно схожий на рептилію, конкретно на двоногу ящірку. Нагадує земних двоногів, у яких редуковані задні кінцівки. Линяє грудолом подібно до змій та інших рептилій, скидає стару шкіру, коли вона стає йому мала. Ну, ось і дісталися до найпопулярнішої форми ксеноморфів. Незважаючи на свої значні габарити, з ростом понад два метри і масою понад сто п'ятдесят кілограмів, чужі здатні пересуватися дуже вузькими просторами. Основною зброєю ксеноморфів є їхня внутрішня горлова щелепа, здатна стріляти з рота як поршень, з достатньою силою, щоб пробивати кістки і метал. Фактично, звичайна тактика, яку використовують істоти для знищення здобичі, полягає в тому, щоб утримати жертву руками, знерухомити її перш ніж убити її точним ударом щелепи по голові, пронизуючи череп. Якщо врахувати ті метаморфози, які відбуваються з чужим у міру дорослішання, це вже якийсь збірний рептилоїд-інсектоїд з ознаками гуманоїда. Передні кінцівки і зуби схожі на людські, принаймні зуби передніх щелеп. А ось із другою парою щелеп справи йдуть цікавіше. Вони висувні і здаються надто вже фантастичними, якщо не згадати про деякі види риб, наприклад мурен, у яких у пащі теж є другі щелепи, їх ще називають глотковими. Чужий – це досконалий хижак, перевершує в цьому всіх наземних хижаків землі. Може полювати і поодинці, і в групі. При цьому вид цих ксеноморфів володіє колективним розумом і способами спілкування, які притаманні суспільним комахам, бджолам, мурахам і термітам. У чужих, як і у суспільних комах, теж є королева, яка відкладає яйця, і є робочі особини, які захищають королеву і добувають їжу для личинок. Королева або матка – це особливий вид дорослої форми ксеноморфа. З'являється на світ вона так само, як і звичайний чужий, але має більшу голову з характерним кістяним коміром і значно перевершує решту особин у зрості, близько п'яти метрів в висоту. Для відкладання яєць вона випускає з черева довгу слизову трубу – яйцеклад, за допомогою якої формує гніздо, або, як його іноді називають, вулик. Якщо потрібно захистити гніздо від ворогів, матка може від'єднуватися від пологової труби і пересуватися самостійно. До речі, яйцеклад – це дуже розповсюджена частина тіла у членистоногих. Тож на всіх етапах розвитку чужий поєднує в собі риси дуже багатьох земних істот. Теоретично, якби вчені спробували створити щось подібне, то змішали б десятки видів тварин. Найбільш неземне в ксеноморфі те, що він вміє дуже швидко адаптуватися до мінливих умов середовища. Живим організмам Землі його в цьому точно не наздогнати. На жаль. Ось ми і розібрали деякі біологічні аспекти чужого. Але в мене ще дуже багато питань залишилось. Наприклад, чи має чужий ендоскелет? Чи все ж таки він, як членистоногі, обходиться екзоскелетом і більше схожий на комах? Також дуже цікаво, чи можна його назвати не вуглецевою формою життя, а, наприклад, кремніорганічною. Всі ж пам'ятають про кислоту.
Та, мабуть, ці питання так і залишаться без відповідей. А у нас все. Дуже рада повернутись до вас з новими розповідями. Тож лайк, підписка, до зустрічі в нових відео!